Операція спінінг.
Поплавок наверх, а
Ось о. Реанімірував. Єсть. А ну, чув? Скажи.
Ловився.
Вах, підожди. Попусти, попусти ліску.
Оце улов.
Чув, а ну, цей, опусти в них спінінга. Достав.
Що, Вах, рибина ще на спінінгу?
Вах, опусти.
Опусти, ти вже леску нацепив.
Порвало, да? Катушки треба.
Так, буде смішно, якщо там ще короп.
Леска слаба.
Спінінга достали.
Получається, що
Бахарадий.